У мене ось стакан з водою, і в ньому стоїть трубочка. Давайте ваше припущення, гіпотеза. Що тут може з ним відбутися? А ну-ка, давайте.
Вилитися.
Трубочка може впасти зі стакану.
Впасти.
Трубочка може впасти зі стакану. Ну, візуально, хорошо, да, добре. Ще які може. Давайте зараз гіпотези, накидати гіпотезу, а потім ми з вами будемо, ну, їх, чи справдиться, чи не справдиться, а?
Змішати з чимось і буде якась реакція.
Ні, я от змішувати не буду. Ось в мене стакан є, в мене є трубочка і є я. Я нічого не смішаю, от ваш...
Випити.
Що-що? Випити може, да. Тобто зникне вода зі стакану. Ок, що ще?
Виліти.
Виліться. То куди, правда? Тут на ноутбук хіба що? Ти що, я стільки грошей не заробляю, да, не заробляю. Так.
Бульбашки.
Бульбашки, да? Є гіпотеза бульбашки, є гіпотеза, що я його вип'ю, є гіпотеза, що впаде паличка, що я... Далі гіпотеза, що я його вилью, да, що я перелью.
Перелити.
Хорошо, то 5 гіпотез.
Нічого не станеться.
Що-що?
Нічого не стане.
Нічого не станеться, да, я оце сошла з ума і буду сидіти хорошо просто зі стаканом. Добре, ще є гіпотеза, варіанти. Ні, ну це вона має на право на життя, ми зараз будемо доводити. Ще які, ребят?
Паличка не потоне.
Паличка не потоне.
Може впасти стакан.
А?
Може впасти стакан.
Може впасти стакан, не исключено, да, зараз, да. Добре. Можу впасти я зі стаканом, є такий варіант, добре. Ще що? Ну-ка.
Неякісний матеріал.
Можна випити воду.
Що, Максим?
Неякісний матеріал. Стакан.
Неякісний матеріал чого? Трубочки, стакану чи води?
Стакан.
Стакана. Та ну, вроді, ну ладно, хорошо. Варіант, теж гіпотеза має право, да, на існування.
Можна випити воду.
Можна випити воду, да, ну хорошо, тобто, або вип'ю воду. Так, добре. Все, гіпотези накидали, да? Тепер ми робимо зараз, кількісних спостережень не буде, буде якісні спостереження, і по ітогу ми повинні, да, зараз з вами довести, чи хибні ваші теорії були, да? Кожен там запам'ятав, в принципі, що було, їх, до речі, записую, да, зараз на відео. І так, поїхали. Ну, гіпотеза, давайте, ще раз. Так. Мене видно нормально, да?
Ну, так.
Да, видно, я у вас на екрані, да? Бо ви мене багато. І так, поїхали.
Это мыльное?
Я же говорю, бульбашки могут быть. Вы там их не наедитесь, вам плохо потом будет.
Подожди, в мене тут все підготовлено було, зачекайте. В мене є ще ось салфеточка, якою я протруся.
Не надо
Значит, выпить нельзя.
Зараз, зараз, зараз. Продовжуємо.
Я говорю, вы их кушаете.
Ні. <laughs> Щас. Все, да?